Вітаю! Сьогодні буде дуже короткий вступ, тому що тема надзвичайно важлива і широка. Ми запросили на диванчик ДСНСника, щоб вкотре підняти питання безпеки у воєнний час. Починаємо. Доброго дня, пане Андрій, розкажіть, як ви стали рятівником?
Доброго дня. Ну, по-перше, дякую вам за запрошення. Мене звати Андрій Гречаний і я рятувальник. <laughs> Моя посада – начальник рятувального відділення, групи рятувальних робіт, аварійно-рятувальної частини, аварійно-рятувального загону спеціального призначення, Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області, капітан служби цивільного захисту. Став рятувальником я із шістнадцятого серпня дві тисячі десятого року. Я вступав до Черкаської на той момент Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. В сімнадцять ще на той момент років я змінив <laughs> звичне життя <laughs> підлітка на форму, берці і службу порятунку.
Говорять, що ДСНСники – це герої без зброї. Що роблять ДСНСники? Яке їхнє завдання?
Ну, давайте, мабуть, екскурс почнемо із довоєнного періоду. Чим взагалі займається наша служба, Державна служба України з надзвичайних ситуацій? Це в першу чергу реагування на пожежі, дорожньо-транспортні пригоди, різні надзвичайні події, надзвичайні ситуації, там, де потрібна наша допомога. Це і зсуви ґрунту, підтоплення, інші примхи погодних умов і інші різні надзвичайні події, в яких люди потребують нашої допомоги. Тобто ми на все це реагуємо. Після двадцять четвертого лютого, лютого у нас стало дуже актуальним питання саме військових дій, саме питання реагування, ліквідація наслідків ворожих обстрілів, в тому числі і по об'єктах інфраструктури, і по мирних об'єктах. Ми скрізь на це залучаємося. І герої без зброї, так виходить, що у нас Збройні сили України – це люди, які із зброєю в руках захищають наші кордони, нашу цілісність, незалежність і суверенітет. У нас же свій фронт, у нас замість зброї ось пожежно-рятувальна техніка, пожежно-рятувальне озброєння, аварійно-рятувальна техніка, аварійно-рятувальне оснащення, завдяки якому ми допомагаємо людям, рятуємо людей, в тому числі і з-під завалів, і під час різних обстрілів і ракетних в тому числі.
Що потрібно для того, щоб стати рятувальником?
В нас є якби два механізми, два шляхи рятувальника. Перший шлях – це заміщення посад рядового і молодшого начальницького складу. Тобто є вакансії, наприклад, ви звертаєтесь до відділу кадрів, вам дають перелік документів, яких вам необхідно зібрати. Ви збираєте ці документи, проходите медичну комісію, проходите психологічну комісію, тобто стан фізичної підготовленості вашої. Якщо всі ці етапи ви пройшли, то вас зараховують до лав Державної служби України з надзвичайних ситуацій. До конкретного підрозділу призначають на посаду і відразу навчають. Навчають по тій спеціальності, ну, на яку ви прийшли. Тобто в нас є навчальний пункт, на ньому навчають по деяких спеціальностях, наприклад, там рятувальник чи водій. І є по Україні в структурі Державної служби України з надзвичайних ситуацій навчальні центри, на які також навчають, відкомандировують особовий склад, вони навчаються, і в них йде стажування, і вони готові до виконання завдань за призначенням. Інший шлях рятувальника – це заміщення посад середнього начальницького складу. Тобто ж це офіцерські посади. В нас є три навчальних заклади, вищі навчальні заклади, які навчають майбутніх рятівників, рятувальників, офіцерів. Це Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Національного університету цивільного захисту України, це сам Національний університет цивільного захисту України, це Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Тобто там профільно навчають курсанта з першого дня і до лейтенанта. Тобто людина вже виходить підготовлена, лейтенантом її призначають на посаду в той чи інший підрозділ, і вона проходить стажування і приступає до виконання своїх службових обов'язків. Є ще у нас Вінницьке професійне училище, там готують також людей молодшого начальницького складу. Тобто також вони навчаються там і очно, і там проходить також перепідготовка, підвищення кваліфікації. Такий навчальний заклад у нас також є. Тому варіанти є.
А є,
<laughs>
а є зараз потреба в більшої кількості людей, які хотіли б стати рятувальниками?
У нас є розписаний штатно-посадовий розпис. От та кількість, наприклад, людей, яку ми можемо по штату мати. Ми маємо. Якщо є вакантні посади, будь ласка, запрошуємо. Якщо їх нема, то, ну, на превеликий жаль. На даний момент дуже актуальний напрямок нашої служби – це гуманітарне розмінування та піротехнічні роботи. Тобто в нас є в аварійно-рятувальному загоні, в штаті аварійно-рятувального загону спеціального призначення відповідна частина, і там набирається штат особового складу. Тому, в принципі, кому цікаво, можна звернутися в відділ кадрів, контакти знайдемо.
Я думаю, що саме тема розмінування зараз буде дуже актуальною, тому що якщо досі розміновують після Другої світової війни, снаряди ще знаходять, то я думаю, після цієї війни ще буде це дуже довго актуальна ця, так би мовити, посада, так?
У нас є, наприклад, областя, які найбільше постраждали від військових дій, від цієї агресії. Це і Харківська область, і Херсонська область, Запорізька, Миколаївська, там, наприклад, частини Дніпропетровської області, Чернігівської, Сумської. Тобто роботи дійсно дуже багато в хлопців, і все це, самі розумієте, дуже небезпечно і однозначно кожного дня ці люди проявляють свій героїзм, мужність в подоланні всіх вибухонебезпечних предметів і роблять життя безпечнішим для наших людей.
Як швидко має реагувати працівник Д С Н С?
Ви маєте на увазі на виїзди? Є навчальні вправи, які ми відпрацьовуємо постійно, тобто вдосконалюється в тому числі і одягання захисного одягу та спорядження, і збір і виїзд за сигналом тривога. Там є нормативний час, і ми завжди тренуємося і підвищуємо ці навички. На оперативні виїзди в нас є ліміт часу до трьох хвилин, але зазвичай це набагато швидше. Завжди максимально в найкоротший термін ми реагуємо, збираємося і виїжджаємо. Тобто в нас затримки немає ні на секунду. Тобто кожна секунда – це може бути чиєсь життя, здоров'я, самі розумієте.
Так, погоджуюсь з вами. В чому небезпека? Давайте вкотре нагадаємо, що люди розслабилися і переважно не реагують на повітряні тривоги.
Є, наприклад, в нас області, які більше страждають від збройної агресії, є області, які трішки менше. Ну, звичайно, що Під час постійних повітряних тривог люди, ну, трішки вже розслабляються, трішки до цього звикають і, ну, відверто нехтують своєю безпекою. Знову ж нагадуємо і просимо, що, ну, якщо звучить сигнал повітряної тривоги, наприклад, то потрібно пройти в найближче укриття, найближчу захисну споруду і берегти своє життя і здоров'я, тому що нехтування елементарними правилами безпеки, ну, може дуже дорого коштувати людині, будь то її здоров'я і, на превеликий жаль, і життя. І такі випадки, на превеликий жаль, ну, часто бувають. Тому дуже шкода, що, ну, люди так відносяться. Я думаю, немає дуже, знаєте, такої великої необхідності в тих речах, ну, заради яких люди нехтують своєю безпекою.
Де знайти в себе вдома, так би мовити, найбезпечніше місце, хоча б, щоб захистити себе від тієї ж ударної хвилі?
Давайте змоделюємо ситуацію. Наприклад, ви мешкаєте в квартирі, так? Ми користуємося в першу чергу правилом двох стін. Це коли перша стіна бере на себе удар, друга стіна захищає вас від осколків, уламків, іншого. Це може, наприклад, бути коридор, може бути ванна кімната, але обов'язково варто зауважити, щоб там не було вікон, там не було скляних дверей, там не було дзеркал, тому що це все може розлітатись на дуже дрібні шматочки і нанести вам же ж якусь травму, в тому числі й смертельну. Якщо ми моделюємо, наприклад, що ви мешкаєте в приватному будинку, то це може бути погріб чи підвал. Заздалегідь його можна облаштувати, винести звідти зайві речі, буквально залишити там тільки речі первої необхідності. Це там, наприклад, продукти харчування, питна вода, медикаменти, ну, в особливості, якщо в людей є хронічні хвороби, такі як астма, також це враховувати, тому що можна, наприклад, просидіти в укритті годину, а можна там добу. І бажано, безперечно, щоб там було, ну, це ідеальний варіант, щоб там було два виходи. Тобто це на той випадок, що, не дай Боже, один вихід завалить, щоб люди могли вибрати через інший вихід. І, безперечно, бажано попередити рідних, близьких, сусідів навіть, ну, де ви будете зберігати своє життя і здоров'я на випадок повітряних тривог, щоб, не дай Бог, наприклад, буде якесь влучання, щоб знали, де вас знайти, де вас шукати, принаймні, де ви можете бути.
Ми ще е, на початку війни я теж ховалася в підвалі, і ми ще клали туди лопату, щоб раптом що відкопувати <laughs> себе самому.
Також як, <laughs> як варіант, так.
Що робити, е, якщо повітряна тривога застала на, на дворі? Якщо немає там укриття, наприклад, за чим ховатися? Або от я просто згадую відео, я бачила, коли е, ракета прилетіла в Амстор в Кременчуці, і я згадую відео, як хлопець біг і стрибнув у воду. От що робити, коли от, е, приліт, е, йде ударна хвиля, ти розумієш, що зараз буде все летіти, е, всі ці обламки, і куди ховатися? Отак швидко знайти собі місце.
Якщо, наприклад, ми моделюємо ситуацію, що ви знаходитесь на відкритій місцевості, що у вас взагалі немає, наприклад, жодного укриття. Що це може бути? Це може бути будь-яке заглиблення в землі, будь то яма, звичайне підвищення там бордюру, якась конструкція, за яку ви можете сховатися. Тобто бажано все те, що нижче рівня землі. Тому що у разі влучання вас можуть посікти, наприклад, осколками. Все, що нижче землі, все буде безпечніше для вас, чим ви, наприклад, будете знаходитись на відкритій місцевості, на відкритій території. Інший момент, що може бути, це варто зауважити, що ви лягаєте таким чином, щоб ви змогли собі накрити голову, закрити вуха і відкрити рот. Це робиться для того, щоб уникнути або мінімізувати наслідки контузії, наскільки це можливо. Наприклад, інколи навіть могли бачити там в соціальних мережах, ще люди ховались, наприклад, у вирвах від попередніх влучань. Тобто воно все одно знаходиться нижче рівня землі. Ну, це, скажімо так, та ситуація, яка вже екстремальна, коли, ну, в людини немає іншого вибору. В всіх інших випадках, безперечно, ну, коли лунає сигнал повітряної тривоги, то бажано заздалегідь про це подумати, знайти найближче укриття і там зберегти своє життя.
Що робити, якщо стався е, завал будинку? Чи варто чекати рятувальників, чи можна якось, наприклад, чи вибратись самому, чи допомагати якось іншим самому?
Наприклад, моделюємо ситуацію, що став завал будинку і ви безпосередньо в цьому будинку.
Е, Якщо ви не ушкоджені, маєте змогу самостійно евакуюватись, то, безперечно, ви користуєтесь тим, що ви самостійно виходите з цього. Якщо, не дай Бог, у вас, наприклад, ви зажаті якимись конструкціями, завалені і не можете самостійно вибратись, в першу чергу це заспокоїтись, оцінити обстановку і подивитися, чи можете ви самостійно вибратись. Якщо можете, то обережно, щоб не задіти там інші конструкції, які можуть обвалитись, ви звільняєте, ну, свої там частини тіла.
Що робити, якщо горить будинок? Чи можна гасити йому самому, чи потрібно чекати служби?
В першу чергу потрібно сповістити служби порятунку, щоб це оперативно <clears throat> підрозділ виїхав на ліквідацію даної пожежі. Втручатися йти самостійно дуже ризиковано для життя та здоров'я, можна отруїтись, можуть вас, не дай Боже, завалити якісь конструкції, перекриття, об'єкт не знеструмлений, ви не знаєте, що всередині, тому без захисного одягу спорядження, без підготовки звичайній людині бажано туди не заходити, тому що це дуже ризиковано для її життя та здоров'я.
А якщо, наприклад, не заходячи, можна щось гасити, допомагати, то чим? Водою, чи піском, чи, чи чим краще?
Водою ви не, не можете гасити, тому що ви не знаєте, чи цей об'єкт знеструмлений, тобто навіть житловий будинок. Тобто перед гасінням будь-якої пожежі є в нас норми правил безпеки. Тобто будинок спочатку знеструмлюється, відключаються всі комунікації, а потім проводиться ліквідація наслідків пожежі, гасіння, ну, в тому числі рятування людей, якщо там є люди. Це першочергове завдання – врятувати людей, потім проводимо гасіння пожежі. Тому самостійно бажано цього не робити, тому що в будинку можуть, наприклад, або в споруді бути там балони, в тому числі газові, вони під дією температури можуть, наприклад, в тому числі спричинити вибух і травмувати людину.
Які зараз ситуації небезпечні трапляються частіше?
В принципі, я на практичній діяльності от з двадцяти років, <laughs> в двадцять років я вже повноцінно почав виїздити самостійно на ліквідацію там наслідків пожеж, дорожньо-транспортних пригод. З роками робота тільки додається, в тому числі і військовий час. Ми зараз здійснюємо ліквідацію наслідків ворожих обстрілів і ліквідацію наслідків пожеж, дорожньо-транспортних пригод.
Ліквідацію наслідків негод, обвалу там конструкцій, будівель, дерев, зсуви ґрунтів, в тому числі підтоплення. В нас нещодавно у відрядження від Державної служби України з надзвичайних ситуацій на допомогу Словенії відправилось близько п'ятдесяти рятувальників із спеціальною технікою. Тобто в нас дуже багато функцій, в тому числі і гуманітарне розмінування, піротехнічні роботи. У нас є спеціальна частина, яка цим займається. Хлопці також їздять у відрядження і в Херсонську область, і в Харківську область, і в Запорізьку, допомагають з розмінуванням, допомагають, щоб життя людей було безпечніше в тих населених пунктах, які ближчі, які більше потерпають від наслідків цієї збройної агресії, від військових дій.
А я знаю, ви працювали так на прильотах в інших містах. Як, як там було? Розкажіть, будь ласка.
Повномасштабне вторгнення, війну я зустрів в Кременчуці. Я до цього працював в Кременчуці по охороні Кременчуцького нафтопереробного заводу. Там є свої підрозділи, які займаються виключно забезпеченням пожежної безпеки даного підприємства. У нас в перві там місяці війни десь з періодичністю два-три тижні обстрілювали, в тому числі крилатими ракетами. Я виїздив на ліквідацію наслідків цих обстрілів. Чесно кажучи, лучше людям цього не бачити. Дуже великі руйнування там, в тому числі і з ризиком для життя людей, як на підприємстві, так і найближчих будинків, які там проживають, наприклад, до промзони. Залучався також на ліквідацію, вже працюючи в місті Полтави, в Харківську область. Там також були обстріли країною-агресором, також об'єкти інфраструктури, також там значні руйнування. І ми там працювали, допомагали колегам з Харківської області ліквідовувати наслідки цих ворожих обстрілів. Тому вже такий досвід, знаєте, в умовах військового стану в нас в хлопців є, в тому числі і в моєму підрозділі, і в підрозділі, в інших підрозділах по області.
Знаєте, на завершення хочу потиснути вам руку і подякувати вам, вашим всім колегам за те, що ви робите.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам. Гарного дня.
<laughs> Гарного дня. Мені б дуже хотілося, щоб поради, які ви сьогодні почули, вам в житті не знадобилися. Та ми живемо зараз в такий час, що потрібно бути готовим до всього. Бережіть себе і своїх рідних. І побачимося з вами на диванчику.